Привіт! Мене звати Тетяна, і я психотерапевтка, яка допомагає жінкам вилікувати свої травми, стати незалежною, полюбити себе за допомогою особистої терапії, групової терапії та авторських продуктів. Я підготувала для вас три відео, в яких розкрию три найбільш хвилюючі та болючі теми. Перше – це самооцінка. Як її підвищити і тим самим почати заробляти більше. Як перестати перейматись думкою оточуючих і нарешті почати жити життя своєї мрії. Друге – це реалізація. Як знайти свою місію і призначення. Я дам вам вправу, яка допомогла моїм клієнтам змінити життя на сто вісімдесят градусів і жити його найкращу версію. Третє – це стосунки. І як знайти основні причини ревнощів, як перестати ревнувати свого партнера та налагодити з ним стосунки. Я дам вам конкретні поради і лайфхаки, як змінити кожну із зазначених сфер життя. Тож залишайтесь на зв'язку.